Компанія «Автопарк», у нас нове чудове надходження. Skoda Octavia 2016 року випуску в кузові універсал з дизельним двигуном 1,6 на автоматичній коробці передач та на передньому приводі. Візуально та технічно автомобіль без нарікань, немає жодного фарбованого елемента. Встановлені оригінальні легкосплавні диски 16 радіусу. По салону має безключовий доступ, комбінований салон. По комплектації у нас широка мультимедіа заводська, підігріви сидінь, мультикермо, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, електричне складування дзеркал, електросклопідйомники всіх склопідіймачів. По задньому ряду також все чудово. На автомобіль встановлена панорама. Ціна на даний автомобіль становить 13 990 доларів. Автомобіль можна придбати за готівку, в кредит, лізинг, а також безготівковий розрахунок. Переглянути можна на Сумській 2А, місто Київ. Телефонуйте.